Вогнеборці ліквідували масштабне займання на відкритій території. першого листопада у Павлограді по вулиці Рєпіна поблизу приватного житлового сектору горіла суха трава та очерет на площі два з половиною гектари. До гасіння займання залучили одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та травмованих немає.
На Дніпропетровщині засудили начальника штабу, який присвоїв бойові виплати неіснуючих солдат, повідомляє спеціалізована прокуратура Східного регіону. Володіючи персональними даними кількох громадян, начальник штабу разом з підлеглим зараховували їх на фіктивну службу. Потім включали в наказ для виплати коштів за участь у бойових діях. Шахраї заволоділи трьома з половиною мільйонами гривень. Засудженому призначили сім з половиною років ув'язнення з конфіскацією майна та дворічним позбавленням права обіймати певні посади.
За останній тиждень на Дніпропетровщині до лікарів звернулися понад десять тисяч людей з ГРВІ. Про це під час прес-конференції розповіла завідувачка відділенням Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко.
Взагалі в області на гострі респіраторні вірусні хвороби вже перехворіло понад тридцять сім тисяч осіб. Із них на ковід дев'ятнадцять це дві з половиною тисячі осіб. Зареєстровано шість летальних випадків захворювання серед лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять.
Олена Кузьменко закликала не нехтувати щеплення. За її словами, саме жовтень-листопад – оптимальний період для вакцинації.
В Україні дозволені, зареєстровані і дозволені до використання два види вакцин – це Джесіфлю і Ваксігрип. Вони вже наявні і наші мешканці області активно проводять щеплення. Щеплення рекомендується провести в першу чергу особам з медичною, з медичною групою ризику, це особи похилого віку, які мають супутні стани, це і вагітні жінки, і діти віком від шести місяців. Також є групи професійного ризику, в тому числі медичні працівники, яким рекомендовано провести щеплення проти грипу.
Нагадаємо, у пунктах щеплення є вакцина і проти ковід дев'ятнадцять.
Для листопада це аномальна температура, там перевищення середньодобової температури на декілька градусів.
Листопад із позначкою плюс двадцять. До настання зими залишився один місяць. Але погода для цієї пори занадто тепла, кажуть синоптики. Чого очікувати від останнього місяця осені, розповів Василь Гринчак.
другого листопада очікується мінлива хмарність по області, вночі дощ, вдень без опадів, північно-західний вітер сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря по області вночі шість-одинадцять, день одинадцять-шістнадцять градусів тепла. третього листопада теж можливий невеликий дощ вдень і вночі та вранці місцями по області туман. Східний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі чотири-дев'ять, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
четвертого листопада хмарна погода, місцями невеликий дощ, вночі сім дванадцять, день шістнадцять двадцять один. п'ятого листопада без опадів, шостого вночі без опадів, день невеликий дощ. І температура досить комфортна для цієї пори року, вночі одинадцять шістнадцять, день сімнадцять двадцять два градуси.
В свою чергу народна метеорологиня Наталка Діденко на своїй фейсбук-сторінці повідомила, що другого листопада в Україну надійде антициклон. Лише вночі трохи опадів затримається на північному сході та сході країни. Температура повітря очікується помірною.
Температурних рекордів у нас немає, тобто, що стосується максимальних температур там денних, але середньодобові температури перевищують норму на декілька градусів. Е, останніми роками схожий температурний режим спостерігався в кінці жовтня, на початку листопада. Е, жовтень такий теплий був у дві тисячі двадцятому році, от недавно буквально. У нас е, останніми роками досить часто буває так, що на початку листопада, в першій половині листопада навіть тепліше, чим в середині жовтня. У цьому році так і сталося. Тобто клімат змінюється, і характер погоди кожного року такий, що у нас довга тепла, довга тепла осінь.
За прогнозами синоптиків, принаймні в першій половині листопада павлоградці можуть розраховувати на приємну і теплу погоду. Але слід пам'ятати, що зараз триває період міжсезонних захворювань. Тому будьте уважними до свого здоров'я, слідкуйте за прогнозом погоди та тримайте парасольку при собі. Андрій Логвиненко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Довідка про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи дозволяє зареєструватися у службі зайнятості, навіть якщо відсутня трудова книжка, документ про освіту, військовий квиток тощо.
Якщо внутрішньо переміщена особа має неприпинені трудові відносини, то це також не заважає отримувати послуги у служби зайнятості. У такому випадку спеціалістами Дніпропетровської обласної служби зайнятості реалізується механізм припинення трудових відносин в односторонньому порядку. Як це працює? Внутрішньо переміщена особа звертається до установи служби зайнятості, складає там заяву про, на ім'я свого керівника про припинення трудових відносин. Цю заяву опрацьовують фахівці служби зайнятості, направляють копію до роботодавця, до пенсійного фонду, до податкової. І вже з наступного дня фахівці служби зайнятості вважають внутрішньо переміщену особу незайнятою. І тоді внутрішньо переміщена особа має право на отримання статусу безробітного та матеріальне забезпечення.
Молодець.
Вау, клас! Бачиш, як вийшло? Та ну, краса!
У Центрі інноваційного розвитку «Персона» пройшов майстер-клас із виготовлення осінньої міні-парасольки.
Сьогодні майстер-клас на осінню тематику. Діти створюють осінні парасольки з природного матеріалу, з картону, з паперу кольорового. Вчаться поєднувати різні матеріали і створювати щось нове з звичайних речей.
Пані Олена зазначає, що подібні заходи розраховані для дітей різного віку та є безкоштовними.
Помагай. Опа. Молодець, молодець. А я трішечки допоможу, можна? Щоб воно так гарно-пригарно було, добре?
У нас є спеціальний графік, за яким наші фахівці спільно з психологами розробляють практики, в якому можна і зробити якийсь виріб для дитини. Це дуже важливо побачити результат своєї роботи і в той же час поговорити, поспілкуватися, з'ясувати стан дітей, да, бо е, все одно не всі батьки розуміють, що е, психологія дитини і психіка дитини відрізняється, вона по-різному реагує на стрес. У нас в дуже дуже комфортних, дуже безпечних умовах є можливість ще й додатково підтримати дітей і створити для них оці умови, вони розвантажуються, вони розслабляються. Оця робота і розвиток мілкої моторики, саме чому дуже часто майстер-клас найефективніший спосіб. І дати якусь нову навичку, і дати спілкування, і в той, в той же самий момент розвантажити психіку дитини.
Зараз, коли на вулиці панує осінь, більшість майстер-класів проходить саме на цю тематику.
Ну, більше, ну, хочеться підняти настрій, коли буває то пасмурно, то йде дощ, але хочеться підняти настрій, додати якогось тепла. І тому, е, крім того, що діти щось роблять, вони ще можуть випити гарного смачного чаю, можуть з'їсти якісь е, смачні канапки, печеньки. І це дуже об'єднує, бо основною нашою метою, в принципі, цих заходів і, і центрів в тому, щоб діти були разом, щоб вони спілкувалися, щоб вони знаходили нових друзів, щоб у них був безпечний простір, так, в якому б вони могли і проводити час, і розвиватися одночасно.
Серед заходів дозвілля, що розраховані на психологічне розвантаження дітей, майстер-класи, арт-терапії, макраме та інші.
Паралельно майстер-класам ідуть і навчання з англійської мови, і Робота з психологом, індивідуальні зустрічі, кінопокази. Зараз у нас почалися додаткові заняття завдяки технічній підтримці. У нас з'явилися ноутбуки, навушники, три де-ручки, і ми зараз готуємо команду, яка буде працювати вже з більш старшими дітьми, з молоддю, молодіжний напрямок зараз. Ми у нас ми прямо розробляємо нову стратегію розвитку на наступний рік.
У громадському центрі за цей час вже зібралася ціла колекція поробок – малюнки, іграшки, сплетені вузликовою технікою та багато іншого.
Дуже часто діти забирають ці роботи з собою, деякі дарують нам, і для них це теж дуже важливо. Іноді пишуть нам гарні записки, ті, хто старші, іноді залишають нам такі сердечки, смайлики, пишуть, що їм було дуже добре. До речі, ми, ми дуже часто дітей запитуємо або просимо їх намалювати смайлик, який би асоціювався у них з тим, як вони провели цей час. І їм дуже це подобається.
Після того, як діти зробили міні-парасольку, на них чекав перегляд мультфільму. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На три речі можна дивитись нескінченно: як горить вогонь, як тече вода та як роблять буржуйки для українських захисників. Павлоградці одні з перших освоїли техніку виготовлення мобільних печей. Дмитро у компанії з однодумцями працює над розробкою багатофункціональної буржуйки на одному із підприємств міста.
Процес починається з того, що нам волонтери привозять е, е, бувші у використанні водонагрівачі. Тут ми їх розбираємо, миємо, чистимо і далі переходимо в цех для їх ріжемо, варимо і так далі.
Схему запозичили у інших волонтерів, ділиться чоловік.
Волонтери нам прийшли і предложили ось цю таку роботу. Показали нам, яка вона повинна бути, і ми почали їх виробляти. Вони привозили нам матеріали якісь там, де, де що знаходили, що в нас було. І так ми почали їх робити. Це ще було на початку двадцять другого року, десь в березні, квітні. Перші буржуйки ми робили з такі великі, крепкі буржуйки, ну, з труби. А зараз перейшли на оці.
Спочатку робили габаритні та міцні печі. Вони були важкі та маломобільні. Потім опанували виробництво та стали виготовляти із водогрійок, що були у вжитку. Цей метод виявився дешевим і простим в реалізації.
В день ми робимо три, чотири, п'ять Все залежить від того, і в нас ще основна робота є. Це ми робимо її.
З початку війни волонтери вже зробили більше двохсот буржуйок. Така піч багатофункціональна, ділиться чоловік.
Можна приготувати. Ми робили такі, що в душову вони там робили і спеціальне каміння. Ми це все їм по їхнім заявкам, як просили.
Дмитро показав, як водонагрівачі перетворюються на буржуйки, та провів нас у цех обробки металу.
А це у нас вже йде е, підготовка до складання. Це плита, на якій можна буде підігріти чи приготувати. Да, і це кришка від неї. Далі потім робимо колоснички там з е, беушних, чугунних е, решіточок.
Піч розрахована на опалення дровами. Товщина металу не дозволяє використовувати інші види паливних матеріалів.
Це вже готова продукція.
Так, так коротенько, мануал, як працює? Відкриваємо, так. Там всередині що? Можна я подивлюсь?
Колосники.
Угу. Ага.
Давай.
Воно від, відбувається. Угу. І сюди кладуться дрова.
Да, дрова. Викидаються дрова.
Угу.
Там уже хлопці-волонтери роблять труби ті, димоходики, а у нас отак воно працює.
Ага.
Кажуть, що дуже добре.
Вертикальна буржуйка не так популярна на фронті, як горизонтальна. Її замовляють індивідуально. Таку піч частіше використовують для нагріву лазень або душової. Якщо у вас є бажання зробити свій внесок у перемогу Збройних сил України, то у вас лежить без діла використаний водонагрівач, несіть його до волонтерського хабу «Разом до перемоги». Далі майстри перетворять його на буржуйку. Вона зігріє душу та серце українських захисників. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Героїчні професії, залізні люди. У Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти. Вихід марки присвятили Дню залізничника, що святкується в Україні четвертого листопада. З перших днів війни ми були разом. Маємо віддати належне та подякувати тим, хто під обстрілами евакуював мільйони людей, доставив мільйони тонн вантажів, зокрема тих, які допомагають боронити вільну Україну, зазначив Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Художник марочного блоку Віктор Грудаков. Тираж випуску – сто п'ятдесят тисяч примірників. Від сьогодні марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти.